Ну що, сьогодні про мистецтво, тру нішу, самовираження та парфуми з сенсами. Ви на каналі ДВ Енджі, мене звати Ангеліна. Вітаю! З нещодавної зустрічі до дня народження Ксандри Осініної та бренду Чар-Зілля був представлений новий аромат бренду з колекції ТАБУ. Колекція присвячена табуйованим темам сексу, смерті, забороненим речовинам, залежностям. Ксандра занурила нас у деякі інсайди, розповідала, як були зроблені світлини. Десь 15 років тому взагалі з них усе почалося до парфумів. З метою зобразити чоловіків так, як зазвичай зображують жінок. З об'єктивізацією вони на світлинах як об'єкти, що викликають емоції, але не є персонажами. Зараз, можливо, цим не здивуєш, але 15 років тому в Україні це було такою собі інновацією. І от декілька світлин, що ви і бачите переді мною, увійшли в цю колекцію. Перші три. Про останній він особливо відрізняється, але про це детальніше згодом розповім в кінці, це новиночки. Тож давайте нюхати. Вони концептуально сенсами складні, але парфуми не настільки, вони усі абсолютно носибельні. І почнемо з першого, це Пута, дещо заборонене, що не оцінюється суспільством, проте є для нас привабливим брехати іншим чи брехати собі, прийняти їх або звільнитися. Навіть приписка до аромату, що ними можна користуватися як просто приємними парфумами, а можна замислитися над темою внутрішньої свободи. І хоч перше, за що чіпляється ніс, це коноплі, все одно він є абсолютно носибельним, бо дуже урівноважений м'ятою, якоюсь цитрусовим таким холодком, дзвінкістю, соковитістю. Це прям соковита насичена зелень. Гурманської сторони я в ньому так не розпізнаю, що заявлено, але і якогось диму тютюнового. Так, воно для глибини відтінків абсолютно тут присутнє, але не домінує. Все одно це про таку ультраносибельну зеленуху. Ну, бруднулька, ну, хто звик до таких ароматів, хто звик носити коноплі різні, димні то не дуже, то абсолютно він не буде специфічним, якщо ви звикли до цієї ноти. Я, до речі, не дуже. Дуже рідко буває настрій, але і нема запиту знайти якусь мега носибельну коноплю. І заявлено, окрім холодної м'яти та коноплі, також тютюн, шоколад і теплий тваринний мускус. Тут є деяка така хижа тваринність, теплота. От оцей гріх, <laughs> він трішки такий завуальований. Це те, що є, і воно прийнятне. Хто не боїться, любить і, можливо, хто має запит на комфортну коноплю, познайомтеся, спробуйте. Хоча він не такий вже й простий. Це не класична зеленушка. У Михайла Буца я, до речі, тестила один аромат, зараз прикріплю. От тут теж, оце, до речі, м'ята з коноплею, такою свіжою, соковитою, зеленою. Отам взагалі мега вичищений, найбільш Що я знаю. Також Helping Hemp я користуюся від Михайла Буца, ну там прям тру переважно найбільше конопля, а пута вона з нюансами. Нюанси, які розігріваються, до речі, тютюнчик, цигарковість і димок, гіркота, вони все ж таки з часом активніше проявляються, але все одно він для мене ну досить котик, не знаю. Бо мене не лякають тютюни, якісь тваринні ноти, там мускуси теплі. Тілесність, він все одно для мене не брудний. Далі, аромат, який я вважаю абсолютно геніальним, і це Погляд. І він присвячений сексу. Взагалі, теж, оце вже інсайди. Розповідала Ксандра про глибші сенси, складніше, це саме про заборонений секс, секс за гроші, таке собі легалізоване насилля. Це як перший задум, а взагалі це як теж про табуйовану тему, про допустимість, наскільки ок чи не ок, в якій формі, з ким, що заявлено на сайті. А погляд – це якраз погляд в погляді, в очах, що можна побачити своє справжнє я, істину. Тож давайте послухаємо, чого я вважаю його геніальним, бо він грає на таких собі кліше, певних стереотипах. Солодкість, така ванільно-карамельна, цукрова вата і квітка тубероза, що заявлена типу найпристрасніша, найбільш жіночніша там квітка. Взагалі детальніше про це дуже цікаво Ксандра розповідала там на 14 лютого про всі ці міфи, афродізіаки, як історично склалося, що розподіляли певні квіти, як щось там про пристрасне, про секс, про любов. І звичайно, що це все фантазії, і наразі воно не актуально. І на цьому він побудований. Це якась, не знаю, постіронія. Аромат реально приємний. Він для мене як Yes I Do від Елдо, ну, щось по рівню цієї солодиночки та квітки. Квітка тут реально дуже прикольна, вона не занадто, вона взагалі не свербляча, до речі, ця тубероза. Вона така ванільно-вершкова, але не занадто. Тут є свіжість, тут є легесенька така тваринність, ну буквально крапулюсічку. От якраз те, що можна считати в цьому погляді. Типу зовні ти так оцінити не можеш, але десь там воно завуальовано. Проте в цілому це от аромат як його рідина. От світлина, подивіться, ну вона хижа, реально заворожує. І рожева рідина, якийсь такий певний дисонанс, але це абсолютно відповідає задуму та якби реалізації в ароматі, в парфумах. І як і Yes I Do, там конвалія, тут тубероза, хоч є квітка, і там якась деяка солодкість. Але ця солодкість, вона не пудрова, вона не душна. Ну, мені подобається. Стереотипно його можна оцінити як от ой, дівоча, дівоча парфумка, рожева така життєрадісна. А як personality люди можуть бути абсолютно різними і не відповідати першому враженню зовнішньо. Красива квітковість, урівноважено, вона якась зелено-цитрусова. Тут нема оцієї пудринки такої сверблячої, дзвінкої чи занадто гострої, що сверлить мозок. А тут якась така ванільна природність. Ну, він такий дуже милий. І гра на стереотипах дуже цікава. Ну от, коли ти митець, коли ти художник, от Тільки так. Наступний аромат присвячений смерті під назвою «Павук». Також я погоджуюся з описом на сайті і про що розповідала Ксандра, що це одна з найскладніших тем. Люди втрачають близьких людей, і це теми, які оминають, не обговорюють або недостатньо уваги приділяють цій темі, не знають, як поводитися, демонізують тему смерті. І говорячи про життя, то це, звичайно, має бути абсолютно повага, співчуття. На цьому Ксандра Осініна також зауважувала. Але саме цей аромат урівноважити і якось концептуально виразити в ароматі, він якраз був натхнений латиноамериканськими фестивалями про спілкування з мертвими, хто дивився таємницю Коко. Тож павук, окрім землі, ґрунту, що найчастіше і спершу зауважують, слухаючи цей аромат, і я це також зачепилась, то також багато пахощів, ладанів, такого пильного, сухого, ледь квіткового. Ксандра розповідала про квітку, подібну до чорнобривців. В принципі, тут в піраміді і заявлені чорнобривці. І коли ти бачиш цю піраміду, такий точно. І воно прям відкидає у цю атмосферу дуже, вона якась і магічна, трішки моторошна, але тут є певна така гротескність, так, романтизація, що, в принципі, робить його носибельним. Дуже люблю аромати землі, ґрунту, вологого, там, про грибочки, але коли він домінує, я не можу його на собі носити. От з нещодавних оновлень у мене з'явився Zombie for Hio від Деметру, і це про відвертий ґрунт та ягідки. Воно для мене таке прикольне, таке гарне, цей запах ґрунту, якась це такий, знаєте, природа, відверта природа, така розкута, без прикраси. У мене поруч з домом є кладовище, і я коли проходжу повз, завжди відчуваю цю сирість, прохолоду, свіжість, багато відвертого, насиченого ґрунту. І цей запах, він просто, він прекрасний. На собі носити це складно. Тож павук, тут більше про, тут є така легесенька вогкість, але він якийсь сухий, він дуже пильний. Оцей дим і прянощі, і шанують потойбічний світ та духів мертвих, сакральні аромати цих святкувань. Так, смоли, квіти і так, квіти, що є близькими родичами чорнобривців. Це дуже ризикований аромат, справжня ніша, але коли ви відчуваєте ці нюанси, якщо вам зайде, то це все це буде любов. Поетично, готік, як фільми Тіма Бертона. От буде Геловін, будуть у мене добірки якісь геловінівські, а хоча я в попередній добірці геловінівській я згадувала про павука, тоді спеціально його офлаконила. Фаворит, зізнаюся. Я з задоволенням носила усю осінь. Він такий Ну, потужний шлейфовий дуже аромат. І пошук. Новиночка 25-го року. Як світлина значно відрізняється. Тут важливе personality. Розповідала Олександра про натхнення, про нескінченні студентські туси, і вона якраз надихала. Це секс, драйв, рок-н-рол. І цей пошук також про прийняття власної тіні. Коли ми починаємо шлях до свого я, сподіваємося знайти там щось гарне, привабливе, творче та яскраве. Але часто складається так, що ми справжні собі не подобаємось, бо не схожі на безгрішний омріяний ідеал. Проте, якщо прийняти себе такими, як є, то можна дійсно щось змінити на краще. Без тіней не буває світла. Тож, говорячи про мої асоціації, я абсолютно розділяю спогади, що закладала сюди парфумерка. І для мене це чудовий, такий димно, ледь горіховий, пряний, такий ледь солодкуватий, більш солоний навіть аромат. Він дуже густий, збитий, насичений, любителі тютюну, ледь цигаркового диму, шкіра, тілесність. Тілесність, до речі, вона мені не тваринна, він мені більше от пряний. Якась така горіховість дуже приємна. Якщо кава, то ледь обсмажена. Обсмажена і десь от здалеку заходить оцим димом. У мене теж свої особисті спогади, вони вкрай різняться з описом до аромату, але це теж ти наче оповитий якоюсь димкою. Антураж у мене чомусь зимньо-святковий. Я не знаю чому. Можливо, от в Києві оці ярмарки, фестивалі, але це тільки атмосферою. Тобто буквально воно якимось там димом чи їжею, глінтвейном взагалі не пахне. Але у мене викликає такі спогади. Прям димна кавуся. Зараз я так каву відчуваю. Бо на собі він для мене такий більш пряно-густий, якийсь трішки навіть бальзамний. Ну, отам, сакральні пахощі, от я їх дуже гарно відчуваю на собі. Прекрасний запуск, лайк, хіт, усім <laughs> обов'язково знайомитись. Не реклама, я просто знаю, що багато хто з вас, хто дивиться, може розділяти мої смаки, оцінить як треба цю парфумку. У мене, до речі, макіяж теж супер завуальовано, якраз про темну якусь темну сторону. Вона скоріше яскрава, ніж темна, але це про прийняття. Та, ми дуже гарно поспілкувалися на дні народження, захід, який був цьому присвячений. І обговорювали якраз ці темні сторони, і що без прийняття власних темних сторін не йде повноцінного прийняття себе. Хто працював з психологом, я думаю, розуміє, знається на цьому, в цілому ліпше знається на собі. Але за допомогою таких робіт можна і вивчати, і досліджувати себе також. Взагалі, от парфумерія, коли ти маєш один флакон, 2, 5, 10, а коли у тебе Там 30 флаконів, 50, 100, і ти всі їх в певній мірі по-різному любиш, і вони настільки різні. Там якась цитрусова поливашка, а там прям заземлена бальзамка. І в кожному, як і в одязі, ти дізнаєшся ліпше про себе, досліджуєш себе. І це важливо, важливо не обмежуватися. І я захоплююся, що можна закладати такі сенси в парфумерію. Тому тут тільки браво, геніально. Я замовлятиму пошук, все. Сьогодні в ньому зігріватимусь на вечір. Тож на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментар. Коментарі – це дуже важливо. Якісь там серденька чи просто дякую за відео. Мені буде дуже приємно. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!